Друзі, сьогодні е, зробимо огляд свіжий на Solis сімдесят п'ять. Про характеристики, про те, про все. Е, виключно для сайту, щоб вам було зручніше, коли ви дивитесь його на сайті, щоб можна було і глянути відосик.
Будемо изучать чудо природи.
Зараз Саша вигане його наружу, і ми його обійдемо з усіх боків. До речі, е, планую отримати від декількох власників Solis сімдесят п'ять відгуки. Вже є люди, які сезон цей почали на цих тракторах, і восени закінчували сезон, і почали цей сезон на тракторі. Тому, думаю, вам буде цікаво. Слідкуйте за новинами, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в темі. І сімдесят п'ятий Solis достатньо цікавий трактор, бо спілкувався вже з власниками. Цікаві речі розповідають про нього. Ну що, друзі, почнемо. Олександр, самий шалений тракторист в Україні. Ну що, друзі, почнемо роздивлятись, що таке сімдесят п'ятий Solis.
Да.
Саша, прошу, ваш вихід.
Всім доброго дня. До вашої уваги сьогодні зробимо короткий відеоогляд трактора Solis сімдесят п'ять. Дана модель трактора на сімдесят п'ять кінських сил. В даному тракторі двигун стоїть чотирьохциліндровий. От дивіться, будь ласка, система Common Rail.
Він Common Rail на... відрізняється від сто п'яток п'ятдесяток, да?
Е, да, да, да. Там уже в сто п'ятках звичайна паливна апаратура стоїть, е, турбіна, а тут уже Common Rail, тобто цей трактор буде набагато економніший. От, но до палива, як би сказати, треба відноситись дуже обережно, якісне пальне до нього лить. От, бо ну, все те, все те саме, як у автомобілів. От, значить, є в ньому компресор, от, кондиціонер, балочний передній міст. Зверніть увагу, балочний мощний передній міст.
Моща.
Вага даного трактора три тони сімсот кілограмів.
Які колеса в нього?
Так, розмір передніх шин у нас одинадцять і два на двадцять чотири, розборні диски. Так, і зверніть, будь ласка, увагу, на жаль, даний трактор іде без передніх противагів. От багато хто запитує, от, значить, дана модель завод не комплектує передніми противагами і не комплектує бризговиками, передніми, передніми крилами, так.
Ну, по умолчанню.
От. І також немає противагів на задніх колесах. Розмір задніх шин у нас шістнадцять і дев'ять на тридцять. Теж розборні диски, тобто колію можна регулювати в різне, ну, під різну Підрізну міжрядку, стандартна трьохточна навіска, дві пари гідровиходів, розетка під причіп. Це в нас стоїть розширительний е- бак компресора.
Угу.
От.
Яка грузовантажопідйомність задньої навіски?
Е, грузовантажопідйомність задньої навіски три тони. От, вага е, піднімає він три тони. По кабіні, повторюю, що даний трактор вже йде із кондиціонером, повна герметизація кабіни, фільтр салона стоїть.
Так, а що в нього в кабіні? І порівнювати з чим? З п'ятдесятим, зі сто п'ятим, по комфорту, по начинці.
Давай.
Що скажеш?
Друзі, зверніть увагу, що у Солісі сімдесят п'ятому є показчик швидкості. От, бо в усіх тракторах там іде тільки щотчик мотогодин, а в сімдесят п'ятому Солісі є і швидкість показує.
Mm.
От, дуже багато хто цікавився, щоб з оприскувачем е, ходити на якій швидкості, щоб вирахувати, <coughs> скільки треба норму витрат гербіцидів. От, якраз це дуже хороший показник, що є.
Типа зручно.
Да, набагато зручніше, чим подивитися по тахометру.
Супер.
От, також кермо регулюється в нас зад-вперед. От, також регулюється вверх-вниз. Тобто для зручності дуже це гарно.
Супер.
От. Також є магнітола. От. Кондиціонер, повторюся.
Ну, в кабіні більш-менш. І навіть попільничка.
Ні, каб, каб, ні, каб, попільничка, то і кабіна дуже хорошо безшумлена, весь пластик м'який.
Ех. І підстаканнички є. Та ти що?
От. Він м'якенький, тихенький трактор дуже.
А я чув від клієнта, я викладу відгук, він розповідав, він на йоті катався. І...
Ні, так там, там дубове все, а тут м'яке. Так само, як на Ловолі п'ятсот четвертому, там теж все повністю дубове, що на п'ятсот четвертому, що на сто п'ятому. А ця вся, тут обшивка вся м'яка.
Угу. Це у нас конкурент чого? М Т З вісімдесят.
Да, М Т З вісімдесятого конкурент. Не конкурент, а замінник М Т З вісімдесятого.
Ну, вернее, да, конкурентом його не назовеш, бо М Т З не може, не може конкурувати.
До конкуренції дуже, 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 дуже далеко.
<clears throat> Ну, по суті, це трактор, його можна сміло назвати Янмаром для європейського ринку, якщо я не помиляюсь.
Да, да.
Його навіть фарбують червоний колір, виключно. Друзі, ну так виглядає. Е- Друзі, ось так виглядає Solis сімдесят п'ять е- з коммонрейлом, турбований двигун. По суті, це повна заміна М Т З вісімдесят, і він спокійно конкурує з будь-яким китайським брендом. І як ми чули від людей, які на John Deere працюють і працювали, вони <clears throat> спокійно порівнюють цей трактор з John Deere в такій же потужності. Викладу огляд, послухайте їх особисту думку, подивитесь, як вони на ньому працюють. То для того, щоб сформувати особисте враження про цей трактор, рекомендую завітати в будь-яке торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро», сісти особисто, проїхатись, дамо контакти ті, хто вже купив і працює на цих тракторах, поспілкуйтеся, якщо рядом, десь біля вас ці наші клієнти, можете навіть під'їхати, послухати їх особисто і, <coughs> вибачте, сформувати свою особисту думку. Компанія «Міні-Агро» є офіційний імпортер тракторів та міні-тракторів «Соліс». У нас в лінійці двадцять шість Соліс на двадцять чотири кінських сили, п'ятдесятки, сімдесят п'ятки, сто п'ятки. Чекаємо на сто десяті і сто сорокові Соліси. Вже в цьому році вони в Україні будуть. Лайк, підписочка. До зустрічі, друзі!